Ну-ка, подивимось, що у нас в шкатулці. О, які жолуді! Дивіться, які жолуді я знайшла. Ну, добре, не знайшла, сама зробила брошку. Шапочки жолудьові знайдені у лісі, вони натуральні, вкриті ювелірною смолою, тому вони досить кріпкі. Паличка також укріплена дротом, вона теж кріпка. Отака голка, вона достатньо гостра, може проколоти все, що захочете. Ланцюжки означають дощик, осінній дощик. Перлинки – це майорка, штучні перлини, але дуже красиві. Подивимось, як виглядає на мені. Можна носити на будь-якому верхньому одязі. Я наділа на шарф, заколола шарфік. І ви можете так зробити, а можна ще на пальто, на светр, на що вгодно. Навіть на шапочку теж можна. Ось так от, от дивіться. Ланцюжки рухливі, вони придають шарму. Щось я розійшлась і почала міряти брошку зі всім, що в мене є. Ось такий светр був. Тепер з пальто. Можна заколоти повище, понижче. Буде гарно однаково. Ось так. Комірець відігнемо. Так буде виглядати краще. Отак. А ще в мене знайшовся шарф. Теж блакитний, щось все в мене блакитне. Сьогодні в мене блакитний настрій. Подивимось, як буде виглядати брошка на блакитному настрої.
No more race to play.
Теж вважаю, що дуже гарно виглядає. Вона така яскрава, перли дуже гарні, дуже гарно виблискують.
The loser stands once more
Ось так, настрій є. Ще не все, не все. О! Тепер все, а далі тільки фото.